Проект перспективного плану формування територіальних громад Прикарпаття потребує доопрацювання. Позачергова тридцять шоста сесія обласної ради поки що не змогла прийняти єдине рішення порядку денного щодо адмінреформи. На розгляд сесії винесли два проекти. Один передбачає формування сімдесяти чотирьох територіальних громад, інший, розроблений згідно з урядовою методикою, сорок таких об'єднань.
В результаті такого підготовленого документу з сорока шість адміністративних центрів – це є міста обласного значення, дев'ять – це є міста нашої Івано-Франківської області, дев'ятнадцять центром є селищні селища і будуть утворені в проєкті, пропонуються селищні об'єднані територіальні громади, і шість – це є сільські.
Ухвалення перспективного плану об'єднання Прикарпаття наразі неможливе, стверджує голова облради Василь Скрипничук, адже значна кількість прикарпатських громад не виявила добровільної на те згоди. Окрім того, наголосив Василь Скрипничук, сама адмінреформа недосконала із правової точки зору.
Чому розпочинається цей процес з місцевого самоврядування, а не з органів державної влади? Віддайте повноваження, підіть собі там, а люди в селі розберуться. Ви скажете, анархія? Ні, забезпечте це законом, і це не буде анархія. Чому все розпочинається з села, а не з державних адміністрацій? Ну хоча б паралельно ці, ці речі треба робити.
Відтак голова облради запропонував взагалі не голосувати поки що за дане питання, натомість провести громадські слухання в населених пунктах і далі чинити із врахуванням думки людей. Таку позицію підтримали і депутати обласної ради.
Багато громад звернулося до нас з проханням дати їм додатковий час. Давайте ми встановимо час, повертаємо на доопрацювання районним державним адміністраціям, районним радам, сільським, селищним, міським головам пропозиції в себе за десять днів подати робочій групі обласній державній адміністрації погоджені вами рішення сесії.
Не нав'язуйте громадам якусь убогу реформу, відірвану від фінансових потоків і управлінських рішень, а дайте їм просто економічну волю і справжні повноваження, свого роду післяреволюційний нерв. І тоді креативність, підприємливість, ініціативність громадян забезпечать навіть дотаційні громади фінансовим ресурсом, тільки не мішайте цьому процесові. Якщо б на Майдані почали приймати перспективний план будівництва барикад, то їх би до сьогодні і не було.
А от Бурштинська громада вже готова до об'єднання. Там тричі провели громадські обговорення, мають відповідні протоколи і рішення депутатів. Відтак на сесії облради міський голова Бурштина Петро Курляк звернувся до депутатів, аби підтримати їхній проект об'єднання і утворити Бурштинську об'єднану територіальну громаду.
Це дуже складний процес, процес добровільного об'єднання територіальних громад. Так, в більшості по області такої згоди немає між селами, містами. Але є виключення в даному випадку, це бурштинська, перспективна бурштинська територіальна спроможна громада. Власне, і спроможна, і адекватна, і така, яка відповідає будь-яким критеріям і закону про об'єднання, і методиці об'єднання.
Попри готовність чи неготовність до об'єднання, депутати нині не проголосували за наступний устрій Прикарпаття. Позачергову тридцять шосту сесію обласної ради не закрили. Вона триватиме, допоки не буде проголосовано рішення щодо перспективного плану. Станеться це після остаточного погодження його з сільськими радами Прикарпаття. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.